Вітаю всіх на каналі Посудна крамничка. І сьогодні в мене текстиль, тож пропоную вашій увазі. Давайте будемо розглядати. Ось такий підюбник, новесенький, в користуванні не був. Таке мереживо. Тут мереживо шість сантиметрів. От, тут на резиночці. Зараз вам скажу, наскільки розтягується резиночка на шістдесят три сантиметри. Розтягується резиночка, довжина його, цього підюбника шістдесят три сантиметри. Іде він під номером сім і коштує вісімдесят гривень. Так. Далі маю наволочку. Ось такі в мене були в попередньому відео, трішки інша вишивочка. Зверніть увагу, тканинка натуральна, ось така симпатична вишивочка. Тут на цій наволочці, бачите, і тут хвилястий краєчок вишита блакитною ниточкою. Розмір шістдесят п'ять на сорок два сантиметри. Така наволочка іде під номером сорок один, вісімдесят гривень. Тканинка натуральна. Так, ось така наволочка. Також тканинка натуральна тут. Ем, розмір сімдесят сім на сорок шість сантиметрів. Тут має вона, ось дивіться, гудзички. Все є в наявності, все ціленьке. Тут чотири гудзички і на гудзичках ця наволочка. Така приємна тканинка, аж шелестить. Під номером сорок, вісімдесят гривень така наволочка. Далі, ось маю таку наволочку. Вона такого кремового кольору, не білосніжна, кремовий колір. Розмір сімдесят п'ять на сорок вісім. І тут має, бачите, такі на краєчках такі, ну, тобто Тобто тут е, сама подушка, вона е, менша буде, як, е, ну, як довжина цієї. Ну, ви мене зрозуміли, <laughs> не знаю, як розказати. Бо тут не рюшики, а просто так тканинка. Ось такий запах, він доволі таки довгий, десь сантиметрів двадцять. Не довгий, а широкий. <clears throat> Так, і така наволочка йде під номером сорок два, вісімдесят гривень коштує. Далі ось така наволочка. Вона звичайна, ніде нічого немає, на ній біленька наволочка. Але є ось така тут, бачите, ну, оздоблення таке. Ніби построчені, построчені такі смужечки. Ось таке оздоблення, вона на запах. Тут десь сантиметрів п'ятнадцять оцей запах іде. Е, розмір сімдесят п'ять на сорок вісім. Так, така наволочка йде під номером тридцять шість, вісімдесят гривень. Так. Далі є ось така наволочка. Вона також, вона не білосніжна, вона такого кремового кольору. Приємна така <clears throat> тканинка, натуральна. Не дуже я випрасувала, знаєте, тканинка натуральна, вона було складене, то вона і зім'ялася. Вірніше, не дуже вона випрасована. Запах тут шістнадцять сантиметрів. Розмір сімдесят на сорок сім. Проста така звичайна наволочка, нічого тут немає такого на ній, ніякого оздоблення, під номером тридцять п'ять, вісімдесят гривень. Так. Ось така ще одна наволочка. Вона, ну, така тоненька. Тут має вона отаку вставку, ця вставка, мабуть, поліестер. От, і тут запах із цієї самої тканинки. Має отаку вишивочку у вигляді троянди. Бачите, таку гарну вишивочку має. Вона в гарному стані. Розмір сімдесят на сорок шість. Іде під номером тридцять три і коштує вона вісімдесят гривень. Так, ще одна наволочка.
Ось така наволочка. Розмір сімдесят на сорок п'ять чи на сорок шість. Має отаку вишивку. Іде на запах. Тут запах теж сантиметрів п'ятнадцять. Такий, бачите? Іде вона на запах. Тут навіть є так обшита вона такою рожевою стрічечкою. Під номером тридцять чотири, вісімдесят гривень. Так. Далі комплект наволочок. З цієї сторони вона ось такий має рослинний принт. Ну, трохи я догори ногами повернула, ось так. Бачите, рослинний такий принт. В такому сіруватому вона кольорі. Тут різні, різні відтінки сірого. І з цієї сторони вона ось така сіренька і має біленькі такі листочки. Розмір сімдесят три на сорок шість. Комплект — це дві наволочки. Іде під номером тридцять один, сто шістдесят гривень за комплект. Ще один комплект. Дві наволочки. Ось такий вони мають квітковий принт, також в біло-сірих кольорах, дуже приємні кольори. Бачите, з обох сторін одинакова тканинка. Наволочка йде на запах. Сантиметрів п'ятнадцять тут цей запах. Так, розмір сімдесят на сорок сім. Комплект іде під номером тридцять два, сто вісімдесят гривень за дві. Маю таку хустиночку з натуральної тканинки, простенька вона така. Тут розмір, мабуть, п'ятдесят на п'ятдесят, ні, сорок сім на сорок сім. Під номером двадцять вісім, тридцять гривень така хустиночка.
Ось хочу показати вам дуже гарну блузочку. Я її на себе одягала. Вона на мене дуже гарна. У мене десь розмір п'ятдесят п'ятдесят два, будемо так вважати. Ну, я не знаю, який в мене розмір, але дуже гарно вона на мене сіла. Можливо, комусь колись як трішки приберу, ну, фігуру, <laughs> можливо, свою, візьмусь за свою фігуру, можливо, буду одягати і показувати вам на відео. Бачите, тканинка тут жатка, вона розтягується і зжимається. Тканина натуральна. По плечах тут розмір сорок два, довжина, вірніше. Рукавчатка три четверті тут, довжина рукава сорок шість. От так, бачите, на гудзичку тут. Ну, я так зрозуміла, що тут немає цієї мотузочки, щоб рукавчика піднімати. Тут ось зверніть увагу, такі гудзики. Бачите? Ну, я не знаю, наскільки розстібається. Розстібається. Такі гудзички. Е, у грудях ширина, ой, тут шістдесят, аж шістдесят два, тому що тканинка тягнеться. І довжина цієї блузочки сімдесят сантиметрів. Унизу вона така ніби півколом зроблена. Дуже гарна блузка. Під номером двадцять сім, вісімдесят гривень. Так. Дуже гарна наволочка. Це сатин. Також вона, бачите, зроблена ніби отак, там, де подушка вставляється, вона так обстрочена. І тут іще такі, ну, такі, така, таке оздоблення. Розміри для подушки лише озвучую. сімдесят чотири на сорок сім, десь так. Така наволочка з цієї сторони отакий має дуже гарний принт, а із цієї сторони така ніжно-блакитного кольору. Вона йде на запах. Ось, бачите? Ось так на запах. Тут дуже широко, десь сантиметрів двадцять, я думаю. Хто у нас тут виробник, якщо є? Якщо є, Ні, я не прочитала. Турція. Турція. Дуже якісна, до речі, наволочка. Під номером тридцять коштує сто гривень. Дуже гарна наволочка. Так, далі маю отаку кофточку, кофтинку. Це трикотаж, тоненький трикотаж такий. Вона невеличка. Ну, але ж ми теж різні всі, правильно ж? По плечах тридцять сім, тридцять вісім сантиметрів. Також має вона отаку, бачите, ніби тут на гудзичках. Ні, розстібаються. Розстібаються. Є тут петелечки. Бачите, розстібаються дрібнесенькі такі гудзички. У грудях сорок вісім сантиметрів. Ззаду має такі ось, бачите, складочки тут. Тут кокетка, чи як вона правильно зветься, я не знаю. І такі складочки має. Рукавчик три четверті, сорок сім сантиметрів довжиною. І сама блузочка, також тут зад трішки довший, перед коротший. Ну, такий стиль. І шістдесят сантиметрів довжина. Ось така красунька. Під номером двадцять шість, вісімдесят гривень. Так. Ось іще одна, це також трикотаж, тонесенький такий. Ем, розмір. В принципі, вона пошита аналогічно, я не буду вам показувати, розказувати. Ем, лише зніму мірки. Пошита вона так само, як і попередня. Ну, тут сорок сантиметрів у плечах, п'ятдесят три сантиметри в грудях. Так, і довжина також шістдесят сантиметрів. Така блузочка іде під номером двадцять п'ять, вісімдесят гривень її ціна. Так, далі маю ось таку гарну фіранку. Ем, це органза. Розміри метр тридцять чотири ширина, метр вісімдесят довжина, під номером чотирнадцять, сто шістдесят гривень. Тут органза е, такого Ну, ніби трішки кремового кольору. І має отакий принт. Де-не-де отакі чорні троянди. Тобто, ну, класична, класика. В кого такі кольори переважають у кімнаті, дуже гарна. Дуже гарна, вона новенька. Бачите, тут все є для того, щоб підвішувати на гачки. Ось ниточки. Ось ниточки. Можна вище, можна нижче, ну, дивлячись, кому яка потрібна висота. Ось така красуня, насправді дуже гарна. От, бачите? Дуже гарно. Я не знаю, як передає камера, але дуже гарно це все виглядає так. Так. Далі дивимося. Наволочка. Тканинка натуральна, просто білосніжна, нічого е, зайвого немає тут. шістдесят шість сантиметрів довжина, е, сорок сім сантиметрів ширина. Іде вона на запах. Тут запах такий е, сантиметрів двадцять п'ять, мабуть. І з однієї сторони, ось тут, де ми кладемо голову, ось таку має приплетене таке мереживо блакитне. Дуже гарна, е, натуральна тканинка, полотно, дуже приємна така. Під номером десять, вісімдесят гривень така наволочка. Ось така ще одна наволочка. Під номером дев'ять, вісімдесят гривень іде вона. Розмір сімдесят два на сорок сім. Дивіться, який тут запах широчезний, також десь сантиметрів двадцять п'ять. Ну, давайте просто ми візьмемо, ну, двадцять два з половиною, не вгадала. Ось в таких кольорах, жовтий із білим принтом. Дуже гарний колір. До речі, теплий, приємний. Так, під номером дев'ять, вісімдесят гривень. Так. Далі маю комплект. Мабуть, уже все покажу вам, що маю. Далі маю комплект під номером шість. Цей комплект коштує сто вісімдесят гривень. Ось такі дві наволочки. Розміри такі, як і попередні. Вузенька довжина сімдесят п'ять і ширина сорок вісім. Ось така з однієї сторони і просто сіренька із другої сторони, з нижньої. Наволочки йдуть на запах, широко, десь більше як двадцять сантиметрів. Під номером шість, сто вісімдесят гривень за дві. Такі наволочки. Далі маю ось таку чайну скатертину. Не знаю, чи розвертати її повністю. Така чайна скатертина. В такому кольорі вона ніж, ніби трішки кремовому. Має вишивку, розмір метр на метр. Має отаку ніжну вишивку. Бачите, хрестиком. Має отаке, таку мережечку біля, ну, тут біля краю, де зарублено. А тепер розкриємо її. Зверніть увагу, яка тут також ось є вишивка. Бачите, якось так цікаво зроблена вона. І от така красуня. Іде під номером п'ять, двісті гривень коштує така скатертина. Так, наволочка з рюшами, обшита також такою ем, тесьмою. Ось вона така. Має такий принт. Вона не білосніжна, а така ніби, ну, хоча, можливо, це мені світло, знаєте, впливає ж і світло на, на те, щоб показати, розказати. Ось така наволочка. Дуже приємна на дотик. сімдесят на сорок п'ять. Такі її розміри. Тут ось, бачите, так вона, ну, так цікаво закладена, оці рюшики складені. Вона йде на запах. Ну, з цієї сторони вона зовсім іншого кольору. Бачите, тобто ці рюшики, вони двойні тут. Що і з тієї, і з тієї сторони. Чи як це воно так буває? Та да, мабуть, двойне. Ось так на запах іде вона. Бачите? Такий запах більше двадцяти сантиметрів. Під номером чотири, сто гривень вона коштує. Далі така сама наволочка кремового кольору.
Скоріше всього, що вона не була в використанні, а тут, бачите, як закладено тут ці рюшики. Скоріше всього, що вона не була в використанні. Розмір сімдесят на сорок п'ять. Іде вона на запах. Ну, любі мої, ну я не прасувала, розумієте, як була складена, тому що це вже, ну, дуже багато роботи. Е, іде на запах, тут запах не дуже широкий, чотирнадцять сантиметрів. Е, і така наволочка іде під номером три, сто гривень. Ну, випрасувати то буде супер. І ось іще одна, вона подібна до цієї, але вона відрізняється кольором і відрізняється отут як зарублено. Тут зовсім по-іншому зарублено. Розміри ті ж самі. Да, сімдесят сантиметрів довжина і сорок шість сантиметрів ширина. Ця такого кремового відтінку, а ця таке ніби топленого молока. Трішки теж такий є відтінок. Вона йде на запах. Запах ось також такий сантиметрів п'ятнадцять, зараз скажу. Ну, да, п'ятнадцять сантиметрів. Трішки ширший, під номером два, сто гривень. Ну, можна і використовувати як разом їх, але трішки відтінки різні. Так, ну і нарешті е, ось ця наволочка під номером один. Що це я вже начіпляла? Просто вона біла. І лише ось така в неї тут, бачите, ем, вишивочка машинна з цієї сторони. Вона йде на запах, тут десь до двадцяти сантиметрів запах. Ой-ой-ой. сімдесят на сорок вісім під номером один, шістдесят гривень така наволочка. Ось, любі мої, на сьогодні все. Всім дякую, хто був зі мною. Всім бажаю мирного неба, міцного здоров'я. Ну і всього доброго. Всіх обняла.